Доброго дня, дітки! Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Дітки, сьогодні я запрошую вас у подорож до зимового лісу.
Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни, зеленими залишилися тільки ялинки. Зимовий ліс потопає у снігових заметах, та коли визирає сонечко, сніг та іній у лісі виблискують, наче розсипи діамантів. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало чи снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд. Насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає тварин і рослини від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно, солодко спиться і ведмедику у барлозі. Згорнувшись у клубочок у своїй теплій нірці, спить їжачок. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, що життя зимою в лісі не завмирає. Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. Ось зайчик на зиму одягнув теплу, густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин, а в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні холодний колючий вітер. А ось білочка до зими готується заздалегідь, упорядковує своє житло, утепляє дупло сухою соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горішками, грибами, шишками. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку у снігу, де, прикрившись хвостиком та згорнувшись у клубочок, тихесенько собі спить.
Ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. Вовк обростає довгою та густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходять лише з настанням сутінків. Вони дуже добре бачать в темноті і мають гарний слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Найважче взимку доводиться диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними корінцями, які добувають з-під снігу. Та в люті морози, коли земля промерзла, їм часто доводиться голодувати. На сьогодні, мої любі друзі, наша подорож до зимового лісу закінчується. До побачення!